Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо львівського бізнесмена та членів злочинної організації, які поставляли неякісний військовий одяг для потреб Збройних сил України на понад один мільярд гривень. Стороні захисту надано матеріали кримінального провадження для ознайомлення, після чого обвинувальний акт буде направлено до суду. Очолив оборудку підприємець зі Львова, який залучив до неї свого сина та інших осіб. Підконтрольні їм компанії уклали у дві тисячі двадцять третьому році договори з Міноборони на постачання військового одягу на суму понад один і вісім мільярда гривень. Протягом дві тисячі двадцять третього року за зазначеними договорами Міноборони отримало одяг на суму майже один і два мільярда гривень. Поставлене майно відповідно до висновків експертиз не відповідало технічним вимогам договорів через свою низьку якість та не могло використовуватись за своїм цільовим призначенням. Через це збитки держави склали один мільярд сто шістдесят сім мільйонів гривень. Д Б Р затримало членів злочинної організації та повідомило їм про підозри. Їм було обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Одного з фігурантів оголошено в міжнародний розшук. Організатор оборудки та його поплічники обвинувачуються у створенні, керівництві злочинною організацією, а також участь у ній, шахрайстві в особливо великих розмірах та легалізації майна, здобутого злочинним шляхом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. З метою відшкодування заподіяних збитків Д Б Р вжито заходів щодо виявлення та накладення арештів на майно підозрюваних.